Всім привіт, guys! З вами знову Red Royal. І ми продовжуємо знімати огляди на наші найулюбленіші девайси від Pioneer DJ. І зараз в нас на огляді от такий малюк. Пам-пам. Це DDJ FLX4. Молодший брат FLX 6, огляд на який ви могли бачити в попередніх наших випусках. Тож, давайте подивимось, що ж він має в себе на борту і чим він може нас здивувати. Let's go! Світиться. <laughs> На відміну від Opus Quad, я його хоч можу в руки взяти, ні? <laughs> Прикинь, Коля, я з опусом такий. Добрий вечір! І впав. <laughs> Що я можу сказати про цей девайс? Він дуже крутий для новачків. Ось якщо людина навчилась діджеїнгу, так, або вчиться, вона шукає собі якийсь перший девайс для того, щоб почати свою кар'єру, так, і мати щось, якийсь апарат, щоб тренуватись вдома. І ця штука буде ідеальною для цього, тому що, по-перше, в нього значно нижча ціна від всіх інших контролерів, діджей-систем або дек та мікшерів. І плюс він портативний. Ви можете його навіть взяти в якийсь рюкзак трохи більшого розміру, так? Або якусь невеличку сумку, і ви можете його транспортувати. Наприклад, ви хочете зняти якийсь сет, так, або десь там щось, і вам потрібно невеличке обладнання, то FLX4 буде ідеальним для цієї мети. Ну і почнемо його розбір з секцій. Це секції деки, секція мікшеру, ну і секція другої деки. Отже, почнемо з секції дек. Класичний лупер ми маємо так на борту. В нас є кнопка виходу, вона ж 4 удари, коли ми беремо луп. Також за допомогою шифту я можу зробити петлю активною, і вона запуститься без мого на те втручання. Давайте це перевіримо. Зараз я візьму петлю на 2 удари. Отаку. Збережу її на Memory Cue за допомогою Shift плюс права стрілка. Я міг би це зробити в налаштуваннях рекордбоксу, але навіщо це робити так, якщо в нас є ця кнопочка? І за допомогою Shift плюс цієї кнопки я активую петлю, щоб вона була активною. Давайте послухаємо результат. Я запускаю трек.
І моя петля працює без мого втручання. І в будь-який момент я можу з неї вийти. Це дуже розв'язує руки, коли ти міксуєш багато з петлями, і тобі потрібно вже робити щось на іншій деці, і ця петля запуститься без твого втручання. Дуже прикольна функція. Стандартно ми можемо переключатись між memory к'юшками цими стрілками. Ми можемо також loop збільшувати або скорочувати цими стрілками, а з шифтом ще і видаляти або зберігати. Shift плюс ліва стрілка видаляє, Shift плюс права зберігає. От так це працює. Довгим натиском beat sync а ви можете переставити майстер з деки на деку, залежачи від ваших подобань, наприклад, під яку деку показувати вам трек, який підходить за тональністю. А з шифтом змінюється range темпо на плюс-мінус 6, 10, 16 та wide відповідно. Що стосується темпофейдера, він у нас звичайний, як для маленьких контролерів, так? І працює так само, як і в попередній моделі, в тому самому DDJ 400. Кнопки Cue Play суперстандартні. Що стосується падів, вони мають такі режими. Це Hot Cue з шифтом, це Keyboard, також Pad FX 1 із шифтом, це Pad FX 2, Beat Jump з шифтом, це Beat Loop, Sampler з шифтом, це Key Shift. Всі значення цих режимів повністю співпадають з режимами контролеру FLX 6 GT, огляд на який ми вам презентували в попередньому відео. Тож радимо вам передивитись його, щоб детальніше побачити, за які функції відповідає кожен з режимів падів. Далі ми розбираємо мікшер-секцію. Влаштована вона дуже зручно, дуже цікаво та дуже прикольно. По-перше, в нас є енкодер, який допомагає нам обирати треки та дві кнопки Load, щоб завантажити в ліву та праву деку відповідно. З шифтом лівий load означає виклик менюшки, яка показує найближчий трек за зв'язкою BPM плюс тональність. Дуже ситуативна фіча, тому що я, наприклад, люблю підбирати свої треки в сеті особисто сам, без підказок зв'язки BPM плюс Key, але користуюсь Traffic Light, який показує мені, чи підходить трек по тональності, а BPM я вже міняю в залежності від ситуації. Правий load з шифтом відкриває режим View, в якому ви можете побачити більше треків в вашому плейлісті, щоб ви могли зорієнтуватись, який трек потрібен вам саме зараз, а не скролити його дуже довго, щоб, наприклад, добратись до якогось треку, який вам потрібен саме зараз. Енкодер з шифтом повертає вас до попереднього розділу корньового каталогу Rekordbox. В нас є Тріми, якими ми можемо підрегулювати гучність кожного треку окремо. В нас є рівень гучності мікрофона, і це дуже зручно зроблено з цього боку, бо в DDJ 400 це було лише ззаду. Стандартні частоти, низькі, середні, високі, стандартна гучність майстера, к'юшки для того, щоб відправити сигнал у навушники того каналу, який вам потрібен саме в навушниках, фейдери, які виводять в мастер або в ефір. Так? Далі в нас є CFX стандартні, і Pioneer DJ нарешті перейменували це з надпису фільтр до надпису CFX, тому що у вкладці User, як ви пам'ятаєте, також з контролера DDJ FLX 6 GT, їх можна налаштовувати і обирати не лише класичний фільтр, а ще ті ефекти, які вам до вподоби, які є в запропонованих вам компанією CFX. Стандартний класичний міксинг навушників, щоб відчувати гучніше чи тихше пріоритет на кожен трек і гучність ваших навушників. Далі нововведення. Це Smart CFX. Ви можете застосувати не тільки стандартні FX, а ви можете застосувати нові ефекти, які вам пропонує Pioneer DJ. Щоб активувати Smart CFX, вам потрібно натиснути цю кнопочку, і тепер ваш девайс відтворює вже не стандартні CFX, а нові запропоновані ефекти. Щоб обрати ефект, треба затиснути Shift і тиснути цю саму кнопку. Доступні такі ефекти, як Phantom Echo, Reflect Echo, Mobius Echo, Vaporize, Noise Chop, CyberJet, CyberPitch та Twister. Давайте візьмемо лупчик та швиденько їх послухаємо. Phantom Echo, Reflect Echo, Mobius Echo, Vaporize, Noise Chop, CyberJet, CyberPitch та Twister.
От так вони звучать. Відключаючи, звісно, Smart CFX, ви користуєтесь звичайними CFX-ами з вкладочки User або класичний фільтр, якщо вам він більше до вподоби. Далі в нас йде класичний кросфейдер, так, маленький, як на всіх контролерах такого формату. І є нововведення. Це функція, яка називається Smart Fader. Поясню, що вона робить. Наприклад, у вас один трек в 122 BPM, так? І вам потрібно перейти на якесь етно або органік якийсь, або якийсь саунд, який, звісно, буде менший за BPM. І щоб воно звучало органічніше, вам потрібно постійно зменшувати BPM прямо в процесі зведення. Це можна зробити за допомогою функції BeatSync, та на мастер-деці можна зменшувати просто темп мастер-треку. Другий трек буде підлаштовуватися автоматично. Тепер це реалізували для кросфейдера, щоб ви однією рукою могли це зробити. І це дуже круто. Зараз покажу вам, як це працює. Вам потрібно перекинути кросфейдер на майстер-деку, запустити Smart Fader, запустити трек, який грає першим. І ми чуємо, що це швидший трек, так? Потім ми запускаємо другий трек і потихеньку переводимо з швидшого на повільніший. І от ми перейшли зі 122 BPM до 100 однією рукою за допомогою кросфейдера. Тож, кому це дуже допоможе в креативних техніках, користуйтесь, це дуже прикольно. Він ще й робить echo-out першого трека, коли ти переходиш кросфейдером до кінця, покажу. Якось так. Все вже зроблено, просто бери і користуйся. Також в нас стандартна секція BeatFX, де перемикається між першим чи другим каналом окремо, або ви можете юзати відразу перший та другий, що на професійному обладнанні називається майстер. Ви можете обирати FX через оцю стрілочку, і вони будуть іти вниз, з шифтом вони будуть іти вверх. Все як в FLX 6 GT. Також стандартне переключення долі ефектів, та з шифтом це авторежим поєднання BPM ефектора та BPM треку та ручний з шифтом Tab.
Тобто, тапаючи BPM ефектора, ви його задаєте самостійно. Ви стаєте реальним барабанщиком і тапаєте, щоб задати ритм вашому ефектору. Якось так. Також стандартне включення та виключення BeatFX та рівень гучності того самого BeatFX. Ну а з шифтом ця кнопочка абсолютно ідентична, як і в FLX6, вона відповідає за реліз FX. Я ж сподіваюся, люди не будуть лінуватись, да, і подивитись відос з FLX6. Ми дуже детально це розібрали. Ну і на залишок, все як ви любите. Комуташка. Let's go! По комутації ми маємо Type-C зарядку для телефонів або планшетів, щоб ваш телефон чи планшет не сідав під час діджеїнгу. Підключення того самого телефону або комп'ютеру, або планшету через також USB-C. Для Android ми маємо переключення між моно та стерео. Також в нас є майстер на RCA та мікрофон на джеку з атенюацією. Цей девайс ідеальний для новачків. Він має базовий набір функцій, базові всі діджейські рішення, які потрібні для міксингу. Плюс він має такі фічі, як Smart CFX та Smart Fader, які роблять діджеїнг ще більш креативним навіть на цьому маленькому девайсику. Тому, новачки, я дуже рекомендую вам придивитись саме до цього апарату та купляти його. Бо, починаючи з нього, ви зможете зрозуміти всі рівні міксингу, всі базові речі, а вже далі імпрувити свій скіл і грати або на CDJ-ях, або на DJ-системах, або на більших контролерах, таких як, наприклад, FLX10. Тож FLX4 стане ідеальним фундаментом для старту вашої діджейської кар'єри. Let's go!